Сезон віночків уже завершується, тому я сплету такий різдвяно-новорічний віночок, такий зимовий, е- під назвою «Залишки розкоші». Оце золото дуба, е, сумах, чорні ягідки, е, колючки, позолота. Тут позолота, бузок позолочений ще є. І, звісно, оці багаті штуки такі розкішні. У мене є сосна. Я зараз хочу знайти вам шишечками. Знайшла. Бачите, шишечки. Трошки туї мережевної такої. Сплету такою ниточкою модною. І за основу у мене буде хміль. Хміль. Все сплетено в природі, я тільки підправлю. Зроблю коло таке, як мені треба. Отак. Треба його так прокрутити. О! О! О, щоб він був слухняний. Погода сира, він такий вологий і має все стати так, як треба. Велике сильно коло не робіть, бо коли начіпляєте все, то коло буде ще більше. Регулюєте. Ну що, плетемо віночок залишки розкоші, хвою. Така гарна колючка з позолотою. Ягідка чорна, до ягідки туї, якісь тут хвої. Заповнюємо серединку також обов'язково, щоб спереду все було красиво. Кладемо сумах святковий. Отак його, отак. Ножка сюди підріжемо, прив'язуємо його, щоб він нас не йорзав туди-сюди. До сума така так гарно туя, така мережевна. Просто клас. Ну, це ж розкішне пухнасте до сумаху. І сосну з шишечкою. Сумах, шишечки. О, настрій відразу так піднімається. Більше золота. Це в мене дуб фарбований.
Великі палки нам не треба. Більше золота, більше хвої, щоб було свято. Я забула про ці чарівні промінчики з позолотою. Ось сюди. Отак. Що тут у нас? А що тут у нас? Золотий бузок. Позолочений. Сюди його. Так гарно. З сумахом. А я ще побачила шишечки. Шишечки вільхи золоті. Сюди. Щось багато золота. Не буває багато золота, так? Щось я про якогось Альфонса згадала. <laughs> Роблю цей віночок в такому стилі і згадала про своїх якихось альфонсів. Всі хочуть багатого життя. Треба заробити. Доплітаємо наш віночок залишки розкоші, вплітаємо туди всю розкіш, позолоту. Це дуб, звичайний дуб, але став незвичайним, коли його попшикала фарбою золотою. Ой, гарний віночок, великий такий. Ну, де сумах, там завжди виходить гарний віночок великий. Бо в Сумах він сам такий. Мені завжди щось не вистачає, хочеться доплести, щоб віночок був повненький, гарненький. Листячка дуба. Сюди його. Знайшла <laughs> місце без ягід, щоб нічого ж не пошкодити. Ну що, отакий у нас розкішний віночок. Залишки розкоші. Зацініть.